Всім привіт! Сьогодні поговоримо, як радість пов'язана з якістю стосунків один з одним. Мабуть, ви чули такий вислів, що є, не знаю якого народу, але коли така, ну, як історія, да, такий наратив, що коли ти приходиш, коли ти помираєш і приходиш до раю, то задають два питання. Перше питання – скільки радісті ти отримав під час життя, а друге питання – скільки радісті ти подарував. І е, якщо, ну, спілкуватися з людьми, то іноді, а може це і у вас є, то під поняттям радісті це про користь, про е, наскільки корисним я був собі, скільки гарно, скільки досягнень, скільки цілей, скільки е, потреб. Але ви можете перевірити, що ви дуже багато цього робите. Потреби, цілі, місії, але вони, вони вас задовольняють, але не радіють. І на, е, якщо ми подивимося на дітей, вони дуже мало ну, роблять якогось такого серйозного, як ми кажемо, да, такого, що прямо, ну, сколихнуло світ. Але вони радіють. Вони вміють радіти життям. І тепер інший момент. Е, а як я е, один одному так от роблю? Чому скандал? Да? А я е, в стосунках, я маю на увазі, я і те, і те, і те, і те, і я і це роблю, і це роблю. А для вашого партнера не приносить це радість. Це, може, вам треба, або у вас якась програма, або ви вважаєте так. Питання, спитайте один одного, подивитись, скільки ви приносите радість, ну, по-перше, звичайно, собі, якщо ви не вмієте собі не задовольняти, не впадати в задоволення, бо в задоволеннях є радість, але там є багато енергії, яка уходить. Бо радість – це єдина енергія, вона чиста і вона донорська. Коли ви щось, або, ну, якось ваш бит або життєдіяльність приносить вам радість, ви заряджаєтесь дуже сильно життєвою енергією. А коли ви комусь щось робите і людина отримує радість, вона заряджається. А тепер давайте уявимо стосунки, в якому ми один одному можемо а, приносити радість. Наскільки якість цих стосунків, наскільки сильна близькість буде, наскільки ми будемо а, ну, дорожити тим, що у нас є. То спробуйте, а, якби так, діагностувати, да? Перевірте себе і свої стосунки, чи ви приносите радість, чи користь.
Чи є в вашій користі радісті, чи є в вашій радості користь, скажімо так. І спробуйте, хочете змінити стосунки на більш кращі, спробуйте дослідити, зрозуміти свого партнера, а що особисто йому приносить радість. І він не ви. І може бути так, що те, що вам приносить радість, йому це не приносить. Якщо вам важко, або ви заплутані, або це взагалі тема така, перевертає ваш світ, ламає всі шаблони. Ну, приходьте до нас, ми допоможемо, проконсультуємо, або можемо зайти в системні сесійні відношення, де ви зможете розібратися, більш, ну, усвідомити свою систему стосунків і настроїти так, щоб отримати радість. Дякую всім, до нових зустрічей.